Хутба для дітей.
Детей.
Ассаламу алейкум, дорогі діти!
Дорогие дети, добро пожаловать в новый для детей.
Ласкаво просимо на новий випуск Хутба для дітей. Ассаламу алейкум, дорогі діти! З мого боку теж ласкаво просимо на новий випуск Хутби для дітей.
На новый выпуск Хутба для детей.
Дорогі діти, сьогодні це друга серія випуску Хутба для дітей. І альхамдулілях, це велика ласка Аллаха, що діти дивляться цю програму.
Смотрят эту программу.
Вони дивляться програму та отримують задоволення. Ми також отримали відгуки батьків, що їхні діти дивляться цю програму в мечеті під час уроків для дітей.
Мы также время уроков для детей.
Альгамдулілях, я сподіваюся, що кожен наш маленький друг має при собі зошит під назвою «Хутба для дітей» і записує два пункти з хутби, про які ми розповідаємо.
О которых мы рассказываем.
Дорогі діти, як ви знаєте, перш ніж перейти до наших двох пунктів про хутбу, які були минулого тижня, давайте поговоримо про тему п'ятничної проповіді.
Дорогие дети,
Дорогі діти, наш улюблений Хузур вже якийсь час розповідає нам про військовий похід на Табук. І в цій п'ятничній проповіді він також продовжив цю тему.
в этой пятничной проповеди эту тему.
Альгамдулілях, дорогі діти, ми вдячні Аллаху за те, що маємо можливість слухати історію ісламу та навчитися новому, про яке розповідає наш улюблений халіф з різних точок зору та з різних старовинних книг.
Историю ислама и обучаться новому, зрения книг.
Дорогі діти, ви знаєте, що ми щоразу беремо одне ключове слово або пропозицію з хутби і розповідаємо вам.
Рассказываем вам.
Я сьогодні я розповім вам про один пункт, а про другий пункт розповість Мурабі Сахіб.
О
Ви коли-небудь запитували себе, яка дія є найкращою в очах Аллаха і яка дія є найгіршою?
лучшем и является самым плохим.
Давайте послухаємо, що говорить наш улюблений Хузур про це.
Об этом.
Хазрат Абу Саїд Худрі, нехай буде задоволений ним Аллах, розповідає, що в рік походу на Табук посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, спираючись на свою верхову тварину, звертався до людей.
Хазрат Абу Саид повествует, что в год похода на Табук посланник Аллаха, мир ему благословение Аллаха, опираясь на свое верховое животное, обращался к людям.
Він сказав, чи не вказати мені вам на кращих і найгірших з людей?
Он сказал: «Не указать ли мне вам на лучших и худших из людей?»
Воістину, найкращих із людей – це людина, яка, сидячи на спині свого коня чи верблюда або пішки, бореться на шляху Аллаха, доки не прийде до неї смерть.
Поистине, лучший из людей – это человек, который, сидя на спине своего коня или верблюда, или же пеший, сражается на пути Аллаха, пока не придет к нему смерть.
І справді, найгірший із людей – це грішна людина, яка читає книгу Аллаха, але не залишає свого невігластва, не звертається до жодної з її заповідей.
Поистине, худший из людей – это грешный человек, который читает книгу Аллаха, но не оставляет своего невежества, не обращается ни к какой из ее заповедей.
Подивіться, сьогодні багато людей заявляють, що читає священний Коран, але немає ніяких діянь, що відповідають йому.
Посмотрите, сегодня многие люди заявляют, что читают священный Коран, но нет никаких деяний, соответствующих ему.
Отже, дорогі діти, ви послухали уривок п'ятничної проповіді нашого улюбленого халіфа.
Итак,
Хузур розповів нам про одну подію життя пророка Мухаммада, мир йому благословення Аллаха, в якому наш улюблений пророк, мир йому та благословення Аллаха, розповів сподвижникам, людям, які йшли за ним, про найкраще діяння перед Богом і про найгірше.
Аллах, в котором рассказал сподвижникам, людям, о самом лучшем Богом и
І наш улюблений пророк сказав, що найкраща дія для діяння перед Богом – це те, що якщо людина вийде на шлях Бога пішки, або на коні, або як під час пророка Мухаммада на верблюді,
И наш сказал, что самое перед Богом это то, человек выйдет на путь Бога пешком, лошади, во время пророка на верблюде, и каждое его действие
і кожна його дія та рух буде заради Бога, і він помре на цьому шляху.
ради Бога, и он умрет на этом пути. Это и есть самое лучшее деяние, может человек.
І це є найкраще діяння, яке може зробити людина.
А самое
А найгірше перед очима Бога – це те, що людина читає священну книгу,
человек читает священную книгу,
у нашому випадку Коран, але не дотримується норм і правил та законів, про які йдеться в священному Корані.
но не соблюдает и законов, о которых говорится в священном Коране. Из-за этого
Через це моє слово, яке я вибрав сьогодні, це найкраще діяння.
это лучшее. Это значит,
Це означає, що кожна наша дія буде заради Бога.
будет ради Бога. Это то,
Це те, про що розповів нам наш улюблений пророк Джазак Аллах.
наш Джазакала. И
І я хотів би дати вам пораду з мого боку.
самое лучшее
Найкращий час для читання священного Корану – це час фадж намазу або до намазу, або після.
время либо после. Наш любимый халиф
Наш улюблений халіф також розповів у цій п'ятничній проповіді про ті вказівки, які дав наш улюблений пророк, мир йому та благословення Аллаха, своїм сподвижникам, коли ті прийшли до Табуку.
проповеди указания, которые дал наш любимый те, кто как вы знаете,
Як ви знаєте, там було дуже багато вказівок, і одна з них була найважливішою.
одно из них об этом мы сейчас
Про це ми зараз послухаємо з уривку п'ятничної проповіді.
проповеди.
Один з найбільших гріхів – брехлива мова.
Лживый язык. Лучшее богатство – богатство сердца.
Найкраще багатство – це багатство серця. Таким чином, йому не було до вподоби, щоб люди пропускали молитви і приходили пізно.
Таким образом, ему не было по нраву, чтобы люди пропускали молитву и приходили поздно.
Він сказав, що це дуже погано.
Он сказал, что это очень плохо.
Далі посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, сказав: один з великих гріхів – це брехлива мова.
Сказал, грехов лучшее богатство – богатство сердца.
Найкраще багатство – багатство серця.
Лучшие припасы богобоязненность.
Найкращі припаси для шляху – богобоязливість, вершина мудрості, страх перед Аллахом.
Вершина мудрости – страх перед Аллахом.
Найкращі слова ті, що вселяють упевненість у серця.
Лучшие слова те, что вселяют веру в сердца.
Дорогі діти, є дуже багато речей, які погані та які є гріхом.
Дети, много вещей, которые грехом,
Але одне з них найбільшим гріхом є це брехня.
самым большим вранье.
І з цього я вибрав слово для сьогоднішньої програми «Не брехати».
Не врать.
Наш улюблений п'ятий халіф процитував пророка Мухаммада, мир йому та благословення Аллаха, і сказав, що брехати заборонено, що мусульмани повинні триматися далеко від цього.
Халиф запрещено, что мусульмане в священном
У священному Корані є аят, в якому говориться «Говоріть слово праве».
Слово правое.
Через це ми, як мусульмани, повинні триматися далеко від брехні, так як це є однією з рис мусульманина.
Мусульманина.
Так, як Мурабі Сахіб сказав, у Корані говориться, що ми не повинні брехати.
Смотрите, как интересно,
І дивіться, як цікаво, якщо ми читатимемо Коран і дотримуватимемось його, то ми будемо добрими людьми.
людьми.
І як ви знаєте, ми даємо вам поради для повсякденного життя. Одну пораду дам я, і одну пораду дасть мій брат.
Один
Я почну. Моє слово було найкраще діяння, яке я вибрав, і я хотів би дати вам приклад з цього приводу, щоб ви змогли зрозуміти.
чтобы вы смогли понять.
Коли нас кличуть у мечеть на намаз або на суботник, або на уроки, то нам потрібно йти, і це буде гарною дією чи діянням на шляху Бога.
На уроке
І саме важливе, що ми повинні читати священний Коран, але не тільки читати, а також дотримуватись тих речей, про які йдеться у священному Корані.
те вещи
Читайте арабською, також читайте переклад, щоб зрозуміти, про що говориться у священному Корані, і щоб ми не стали такими людьми, про яких наш улюблений халіф сказав, які читають Коран, але не дотримуються його.
сказал
Тому читайте священний Коран, читайте його з перекладом і намагайтесь дотримуватись все, про що говориться в священному Корані.
в Священном Коране.
Це було дуже важливе та гарне зауваження. Сьогодні я хотів би вам розповісти одну історію. Ви, напевно, чули історію про хлопчика, який був пастухом. Одного разу, одного прекрасного дня йому стало нудно під час своєї роботи.
Своей работой.
І він подумав, давай-но я пожартую над жителями села. Вовк прийшов, вовк прийшов, допоможіть!
Волк пришел, помогите!
Люди почули це, вони вибігли з будинків із лопатами та палицями.
И палками.
Все, що у них було під рукою, вони взяли та побігли до цього хлопчика, щоб допомогти йому. І коли хлопчик побачив це, він почав сміятися і сказав, це був тільки жарт. Люди, звичайно, розлютилися, що він так з них пожартував, і сказали йому, що так жартувати погано.
Хорошо.
І повернулися додому. Через кілька днів цей хлопчик знову пожартував з мешканців села. Він кричав, вовк іде, вовк іде, допоможіть. Люди знову прибігли, щоб йому допомогти, і він знову розсміявся і сказав, що це був лише жарт. Дорогі діти, знаєте, що сталося згодом? Втретє трапилось так, що вовк прийшов насправді, і хлопчик злякався за своє життя. Він почав кричати, прийшов вовк, прийшов вовк.
Волк пришел, волк пришел.
Він кричав так голосно, як міг. Жителі села почули це, але подивилися один на одного і сказали, напевно, він знову жартує. Ніхто не прийшов йому допомогти, і вовк з'їв цю дитину.
Чому вчить нас цей випадок? Він вчить тому, що не можна брехати. Це означає, що навіть жартома не можна брехати. І навіть коли ми розмовляємо зі своїми друзями, коли ми граємо з ними і коли ми жартуємо, в той час теж не можна брехати і обманювати навіть жартома. Так, дорогі діти, і найголовніше, що я хотів би ще додати також, не можна брехати під час якихось подій. Які моменти, коли ви думаєте, якщо я скажу правду, мене покарають, чи я отримаю покарання? Ви не повинні думати про те, о, добре, я зараз брешу, а потім попрошу прощення Бога. Так теж не можна. Дорогі діти, ми вже дійшли до кінця нашої передачі. Мурабі Сахіб, чи хочете ви щось сказати наостанок нашим дітям? Так, дорогі діти, як ви знаєте, щоп'ятниці виходить хутба.
Хутба на русском языке.
Якщо ви щось не зрозуміли, підкресліть або запишіть собі у зошит і запитайте про це у батьків. Дорогі діти, ця передача розповідає тільки про дві події або про дві речі, про які йдеться у п'ятничній проповіді нашого улюбленого халіфа. Але це не замінює всю хутбу, тому обов'язково, обов'язково прослухайте всю п'ятничну проповідь і намагайтесь зрозуміти, про що йдеться. Дорогі діти, до наступного випуску. Ассаламу алейкум ва рахматуллаху ва баракату.
Рахматуллахи ва баракатуху.